Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Зараз я йду в школу. Сьогодні щось моросить дощик, це дуже добре, <laughs> що я взяла сьогодні зонтик. Я завжди ходю трішки іншою дорогою. Це я перший день тільки так йшла. А потім я виходжу на наступній зупинці. Але сьогодні вирішила так, тому що, ну, хочеться трішки показати, як тут в парку і все таке інше. Тому що там, де я встаю, там нема чого <laughs> показувати, там таке, то перехід підземний, в общем, воно там не дуже гарно. Ай, боже, скільки вас тут! Дивіться. А, це хтось такий, а хто це такий? А, якийсь Ранді Хельсен. Оце отут біля фонтана, на отих лавочках я приходжу сюди, сідаю і обідаю. Взимку, <laughs> звісно, тут не посидиш, взимку будемо десь в класах просто сидіти. Ну, взагалі, містечко Ос дуже красиве. Таке мені подобається. Ну, Дрьобак, мабуть, краще. Ну, я не знаю, вони кожен по-своєму дуже красиві. Це такий центр, тут знаходяться і магазинчики, і супермаркети, і відділення банку Д Н Б. Вже майже прийшли, ще один квартал і вже буду на місці. Блюмстер, цвіти написано. Це квітковий, квіти написано, так. Це квітковий магазин. Але я туди не заходила ще. Тут ще якийсь поряд з одежею. А отут гарний магазин з арабською і азійською продукцією. Тобто все для приготування. Там я бачила багато таких продуктів, які мені потрібні будуть, то буду заходити там купувати.
Оце ось один корпус, в якому ми займаємося, але тут ми займаємося на інтро. Це у нас друга частина наших занять, це в цьому корпусі. А ось наступний корпус. В цьому корпусі у нас починаються заняття, і перше це норвежська мова. І ось навіть наш клас видно звідси, але вхід з цієї сторони. Так, а це наш клас шістнадцятий. О. Так, уже люди прийшли, але вони там сидять в коридорі, а я вирішила зайти. Ось моє місце. Стула у них, бачите, ставлять ніжками на стіл. Це дошка, на якій він і ми пишемо маркерами, а це екран, по якому іноді нам показують якісь відео, мультики тощо. Поруч зі мною отут сидять, я дуже подружилася, Свєта і Діма. Вони десь такого віку, як я. Вони приїхали з Луганська, але півтора року тому. Вони е, краще знають мову, ну не краще, <laughs> а вони її знають, а я то її не знаю. Тому вони дуже мені допомагають з вивчанням, вони пояснюють мені, я за це їм дуже-дуже вдячна, дуже. Їх вчитель хоч, хотів перевести в інший клас, бо вони набагато більше знають, ніж ми. А вони не хотять, і, а я тим паче не хочу. Потім ще я здружилася, але вони ходять зі мною не в цей клас, а на інтро-програму. Це Хуршет і Заміра. Вони із Києва, вони самі із Таджикистану, але вони живуть уже в Україні, вони громадяни України з п'ятнадцять чи сімнадцять років. От. А приїхали сюди десь п'ять місяців тому. Трішки молодші за мене, але ми дуже з ними добре спілкуємося. От, ну все, зараз ще будуть заходити люди. Більше такого поки. Он ідуть мої. Мені сьогодні Свєта з Дімою подарили ось, бачите, що? Це ананасна м'ята, а це, як називається оце? А?
Дуфт пеларгонія якась. Коротше, л- е, листочки пахнуть лімонником. От я чай є лімонник. І Діма каже, що можна е, з- навіть у чай додавати. Воно таке красиве. І м'ята така прикольна, красива. М. Пахне. Але вона така дуже лагідна, знаєте, до чаю буде.
Torsdag. Barna spiller fotball på torsdag. På torsdag spiller barna fotball. På fredag spiser hun pizza. Lørdag. Hun ser på T V på lørdag. Søndag. Hun sover på søndag. Kan du ukedagene på norsk? Si dem sammen med meg. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag og søndag. Nå håper jeg du kan ukedagene på norsk. Vi ses! Februar. Det er vinter i februar. I april er det påske. Mai. Det er fint vær i mai. Januar, februar, mars, april, mai, juni, juli, august, september, oktober, november, desember. Da håper jeg du husker månedene på norsk. Vi ses!
І ось яка киця у мене вийшла. Я навіть не сподівалася, що я щось намалюю. Це акриловими красками я малювала. Мій перший малюнок акриловими красками. Я ніколи раніше не малювала.
Все, я вже одразу прийшла із школи, прийняла душ, <laughs> переодяглася в піжаму і зараз буду вчити уроки. Що я там ще хотіла вам про школу розповісти, начебто все. Там ще в мене запитували, хто у нас ще вчиться в класі. У нас в основному це всі з України, але є дві дівчинки з Ефіопії, два хлопця з Сірії і один хлопець з, з Америки, з Сіетлу. Він м, одружений на американці, але вона була до цього одружена з норвежцем, у них троє дітей, вона розлучилася і знайшла собі Джейсона, свого співвітчизника. Він теж вивчає мову. У нас іноді бувають такі, ми спілкуємось, знаєте, два на два, задаємо питання, відповідаємо. Мені дуже подобається з Джейсоном спілкуватися, я вже другий раз з ним спілкувалась. І, ну, ми знаєте як, ми починаємо норвежською, а потім він переходить в Google Translate, перекладає мені з англійської на українську і дізнаємося так. Я йому кажу «Nei, norsk». От, але ще складно так, ми деякі питання позадаємо норвежською, а потім переходимо вже отак, спілкуємося. Але більше всього я якось так товаришую, це Свєта і Діма. Вони мені допомагають з вивчанням мови, тому що вони більше знають, ніж я. Вони приємні люди, мені з ними якось легко, цікаво і, знаєте, як це називається, коли ти зустрічаєш таких людей, ти відчуваєш, що вони твої, от, тобі просто приємно з ними. Але шкода, що вони не ходять на інтро, тому що вони працюють уже. А коли людина працює, то інтро не можна. Тобто вони, я за те, що я навчаюсь, я отримую допомогу. Виплати мені йдуть, за який рахунок я живу, оплачую квартиру. А вони ні, вони вже працюють, і тому їм інтро не можна їм інтро, вони вже заробляють самі кошти, їм немає виплат. А на інтро, ну я з усіма, хоч я на норвежському, хоч на інтро програмі, я спілкуюсь з усіма, але не так близько, якось мені, я казала, я більше інтроверт, я не екстраверт, тому все, от і все. Сьогодні я ще заходила в магазини, зоотовари, заходила подивитися, що продається тут в зоотоварах. Ой, зараз ще трошечки отак опустю. Щоб розуміти, що мені везти для Мії сюди, що не везти. Хотіла тут купити їй лоточок, ну її туалет, але прийдеться везти з України, тому що у них тут немає для собак туалетів. Можливо, десь в якомусь іншому магазині, десь в Ошло, Я вже як, ета, як норвежці кажуть, кажуть не Осло, а Ушло, Ушло. Прийдеться везти, тому що тут немає, у них тут тільки продаються ці такі пелюшки, щоб стелить. Але такі пелюшки я стелю мені в лоточок. І у нас такі упаковка таких пелюшок коштує три долара. Навіть трошки менше коштувало, коли я була. Ну, ну ладно, нехай зараз буде три долара. А тут коштують двадцять три. Ну, от, розумієте? Тобто це в, ну, в доларах я не знаю, як це. двісті двадцять дев'ять крон коштує упаковочка. О, тому, звісно, буду везти із України її лоточок і просто не буду класти туди пелюшки. Зато купила мені, ось там якась акція була, де купуєш дві, три, береш три, платиш за дві. Але тільки там для клієнтів магазину, коли там, ну як у нас ці, скажіть, я вам скажу, карточки, я вже забула, як називається, варусі, там, ну, те, ці картки, так і у них. Але мені вони оформили, і я купила таких три упаковки смаколиків, як за дві. Я за них заплатила, так вони коштували всі, кожна по тридцять п'ять майже, да, по тридцять п'ять, тридцять чотири дев'яносто. А я заплатила сімдесят, сімдесят крон. О, тобто заплатила за дві. Такі якісь маслачки. Це в Європрайсі, Європрісі. А, а як же ж вони євро... О, Європа... О, я забула, як ми сьогодні вивчали, як Європа, воно зовсім по-іншому звучить. І не прайс, а прісе, і Європрісе, коротше, там якось я не пам'ятаю як. Ну, я, хто в Норвегії, з Норвегії мене дивиться, вибачайте, я тільки почала вивчати, і в мене старий процесор, в мене дуже погано запам'ятовується все. Але я дуже-дуже стараюся, дуже. Тому це купила, тут дві пачечки я залишу вдома тут, а одну візьму з собою, щоб пригостити дитинку. А можливо, дві навіть, у мене ж їх там багато, я їх всіх попригощаю. Можливо, і всі заберу. <laughs> Коротше, я ще не знаю. Так, сьогодні ще зайшла в Брукт-бутік, який знаходиться у нас там в школі, і купила собі отаку сумку для, ну, як шкільний портфель, знаєте, оце. Тут дуже багато, вона нова, вона прям в гарному, я дивлюся навіть по підкладці. Знаєте, трішечки незручна, трішки. Можливо, просто я одночасно туди все напхала, що в мене було з собою до цього. І тут ще треба ремінь якось врегулювати. Але ще тут ось о, яка історія. Я думала, оце карман. Я йду і, ж, і кинула свій телефон сюди. І що трапилось? Дивіться, що трапилось. Ви бачите? І він просто випав.
Ну, а я далі пішла, я йшла після занять на зустріч з куратором з нашим. Я заходжу в, в кабінет, а її немає. Я за телефон, щоб їй написати, чи вона буде, чи ні, щоб чекати її, чи їхати додому. А телефона немає, і тут дірка отак просто. Боже, ви не уявляєте, що зі мною було. Я побігла назад, немає, дивлюся, ну все, там, там невеликий участок, який я пройшла, там, ну, буквально, і всі ж після занять ходили. Все його одразу, і не де це ніяких травок, ніде нічого, просто на асфальті, на доріжці, і все, нема. Я запитую, ви не бачили, а одна каже, там на, в тому корпусі, на другому поверсі, в адміністрації, там на ресепшені, чийсь телефон. Але я розуміла, що то не мій телефон, тому що це трапилося хвилину, навіть, ну, ну хвилину назад. А як могли вже туди донести? Але я все одно побігла, ні, то чийсь інший. Я прибігла назад, просю, там стояли люди, я просю, будь ласочка, зателефонувати на мій номер. Я згадала цей норвежський номер, ви розумієте? Я, ну, ем, дзвонять, коли там взяли трубку і мені кажуть, ідіть, кажу, туди, он ваш телефон, там в тій, ну, там, типу, як для вчителів, вчительська якась така кімнатка. Я побігла все, і мене все так, ну, обірвалося внутрі. По-перше, ну, це дорогий, дорога річ, це айфон, це подарунок мого сина, це тут мало того, що всі номери, все, ви тут у мене, ви, тут мої матеріали всі, що я знімала, скільки там всього, скільки влогів ще не змонтовано. Потім там, ну, все, там всі, і до цього ж номера прив'язано до норвежського, всі банковські, ну, ну все повністю. Але все добре, я котрий раз думаю, ну просто хтось і правда мене береже. Ну це, ну, якось я не знаю. Все, на цьому закінчую тоді я влог. Ви напишіть мені якісь питання, що у вас ще цікавить, цікавить по школі. У нас ще проходять, оце ж норвежську ми вивчаємо, потім інтропрограма. Ну, на інтропрограмі повинні нам розповідати якісь соціальні питання, там, як тут все це происходить. Потім ми далі будемо вивчати і політичні партії, скільки в Норвегії, там, ну, все оце. От. Але спочатку нам треба мову. Що він буде нам розказувати, а ми нічого не розуміємо. Тому ми, ми вивчаємо це поки що. І там, і там мову вивчаємо. А, але на інтро вона така більш специфічна, ми там і слова, і все вивчаємо саме про те, що ми будемо на інтро вивчати.
Потім ще у нас по середах, це завтра, у нас буде такий, знаєте, як спрок-кафе, тобто Speaking Club, знаєте, тобто ми там будемо спілкуватися, там буде суміш з різних класів, ми будемо спілкуватися з різних країн, і ми там будемо спілкуватися, і там є розділення такі. Минулої середи було так: малювання, граматика, розмовляльний так якийсь урок, потім в'язання, якісь труди, щось там труди, праця якась, і гольфище. Але я обирала між граматикою і малюванням, і обрала такі малювання, тому що ну, для мого мозку і так дуже багато цього все вчить, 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 вчить. Я вирішила малювання. Я не пожалкувала, я вам вже показувала. Це моя була перша робота, <laughs> скажімо так, акриловими фарбами. І, ну, я трішки колись в дитинстві малювала, але не фарбами, так, більше графічні якісь такі. І взагалі це просто був такий релакс, це перемикання, знаєте, мозку на щось таке творче. Це дуже плідно було для мене, і ми там теж трішки поспілкувалися були. Ну, мені сподобалося. Я чекаю на завтра, щоб тільки Тамара була, це вона українка, вона волонтер і вона вчить нас. От. І я дуже хочу, щоб завтра вона була, щоб я обов'язково піду.
Цього разу щось не дуже в мене вийшло. <laughs> Ну, а що ми можемо намалювати, ну, менше, ніж за годину, там сорок хвилин чи сорок п'ять. Це такий <laughs> автомобіль, ніч, бачите, місяць тут у мене, костьор, <laughs> гори, гори, гори. Ну, такий автобус. Ну, головне, знаєте як, немає вірно чи невірно. Головне, що це воно заспокоює. Я художник, я так бачу.
Сьогодні я вже навіть собі придивлялася альбом, фарби, пензлики, знаєте, оці, але вирішила поки не, не поспішати, думаю, поїду в Україну, можливо, там дешевше будуть саме пензлики хоч би, знаєте, бо тут дороговато. Ну, поки що все, потім у нас ще у вересні почнуться заняття англійською теж можна буде. Але я не знаю, чи я потягну, чи не потягну, тому що, тому що там сказали, що там англійська буде вже для тих, хто знає англійську, хто вже нею розмовляє трошки. Тобто там не спочатку самого. А я, ви знаєте, іноді мені здається, що я щось розумію, <laughs> а що я і трохи знаю, а іноді
Да. Я можу трохи зрозуміти, що мені кажуть. Якщо це не дуже складні якісь слова, я все розумію, там в побутовому якомусь сенсі. Але іноді, ну, щоб самой мені щось сказати, мені важко. От. Ну, спробую, да, да, ні, ні, ну все. Тоді всі сили кину на норвежську. Отакий у мене був ще один шкільний день. Зараз буду ще вчити уроки. А потім ми сьогодні ще вивчали, як час казати норвежською. Ой, ви знаєте, як складно. Взагалі, ну то так складно. І кварта, і половина, і половина після, і, і, і п'ять хвилин до половини. Ну там просто... Ні, ну вивчити це можна. Це не, не, не так, що там це неможливо, але мудрьонно дуже, так, мудрьонно. Хоча ми у вчителя спитали, чи можна так сказати, там, наприклад, там, два часа десять хвилин, але норвежською. Він сказав, можна, але ну, так не кажуть тут. Тут правильніше сказати саме так, як нас вчать. Все, бо я ще вже вечір, а я ще не обідала, тільки приїхала, скупалася і вам бігом знімаю. Все, до побачення, дякую вам. Знов дякую вам всім, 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 що ви мені пишете, мене дивитесь, мені зараз зараз дуже складно. Все, па-па.